Вітаю, час новин на 12-му. Ми продовжуємо інформувати про ситуацію на передовій, а також розповідати про події, які відбуваються на Волині. Не забувайте підписуватись на наш YouTube канал «Новини 12» і дивитись усі наші сюжети у будь-який час. Нині ж у студії з вами Анастасія Качина і спершу коротко про головне. Зі спортзалом і спальнями у Луцьку реконструюватимуть 13-ту школу. 14 людей у човні, серед яких семеро дітей, опинилися в негоду посеред Світязя. Гілляка могла покалічити перехожих. Частина дерева впала на тротуар на Дубнівській. Збройні сили України прорвали російські оборонні позиції на заході Запорізької області, повідомляє Інститут вивчення війни. Геолокаційні кадри вказують на те, що українські сили просунулись на 2,5 кілометри на схід від Роботиного. Цієї ночі Росія атакувала Україну з південно-східного напрямку. Було два пуски калібрів та 8 іранських дронів «Камікадзе». Калібри, на жаль, збити не вдалося. А щодо шахедів, то всі 8 знищені у межах Хмельницької, Дніпропетровської та Донецької областей. Уламки ракет впали в Хмельницькому районі, а також на території будинку у Старокостянтинівській громаді. Там пошкоджено авто, заявили в ОВА. Постраждалих, на щастя, немає. Росіяни вдарили керованою авіабомбою по Харківщині. Є влучання поруч з п'ятиповерховим житловим будинком. В одній квартирі обвалилася стіна. Пошкоджено у сусідній дев'ятиповерховий будинок. На жаль, одна людина загинула, четверо отримали поранення. Уночі росіяни вдарили калібрами по портовій інфраструктурі Одещини на критично малій висоті, що ускладнило їх виявлення. Є влучання в одну з адмінбудівель порту. Загинув працівник. На Херсонщині армія Росії зруйнувала навчальний заклад та фермерське господарство. У селі Бериславського району внаслідок вибухів пошкоджена спортивна зала місцевої школи. Раніше ворог теж обстрілював цей навчальний заклад, тож нині він майже знищений. У самому Херсоні ворог атакував дачні ділянки прибережної зони, район автомобільного мосту, мікрорайон Корабел та центр, пошкоджена житлова забудова. Одну людину вбили, ще 9 поранили росіяни на Донеччині. Вибухи чули в Кураховому, Авдіївці, у Красногорівці, Новомихайлівці, Нью-Йорку, Торецьку і Залізному. За добу ворог пошкодив десятки приватних та багатоквартирних будинків.
Більше року чекають на повернення коханих з російського полону. Героїні нашого наступного сюжету – дружини захисників Азовсталі, які досі перебувають у неволі. Кожен з них до останнього боронив оточений Маріуполь та був готовий стояти на смерть. Як рідні знаходять сили не опускати руки та не впадати у відчай, болючі історії кохання та водночас боротьби. Дивіться далі.
Марія, Вікторія та Світлана – жінки, яких об'єднує біль розлуки та бажання побачити своїх коханих. Чоловіки всіх трьох азовці, які зараз перебувають у російському полоні.
Кожен день просинаємось від очікування, що раптом буде сьогодні обмін, а раптом вдасться, щоб обміняли саме наших чоловіків. Хоча завжди раді тим сім'ям, тим родинам, які вже дочекалися своїх чоловіків, синів, батьків.
Вже більше року вони не втрачають надії та сподіваються, що кожен наступний день може стати таким.
Моє сонечко. Сонечко, як ми тебе чекали, як ми тебе чекали, бо ти знав.
А поки мріють про цю мить, мають бути сильними. Саме цього хотів би чоловік Марії Андрій. Вона маріупольчанка, він лучанин, військовослужбовець полку «Азов». Нині це 3-я штурмова бригада. Війна застала молоду сім'ю у Маріуполі. Андрій у війську, Марія в окупації. Життя у підвалі, авіабомби, ракети, артилерія – все це дівчині довелося пережити самій. Виїхати з окупації Марії вдалося лише через місяць. У квітні вона прибула до Луцька, до родини чоловіка. Вже на той час її Андрій був на заводі й там отримав поранення. Пригадує, спілкувалися дуже рідко.
Їх дуже часто бомбардували і не було зв'язку. І, мабуть, із цих 1,5 місяця ми спілкувалися, ну, приблизно 2 тижні.
Чи живі та здорові їхні чоловіки, дружини дізнавалися з усіх усюд. Від знайомих, ЗМІ, патронатної служби. Після 86 днів оборони Азов та інші підрозділи, які боронили місто, покинули завод.
Вони відтягували багато військ на себе і дали можливість нашій владі, іншим підрозділам підготуватися трошки. Тобто вони прийняли весь головний удар, я вважаю, на себе.
Серед героїчних захисників Маріуполя й чоловік Вікторії, боєць Азова Владислав. Їхня історія розпочалася ще у 2014 році. Дружина пригадує, як її коханий хотів потрапити саме до цього підрозділу, і йому це не лише вдалося. Він став одним з кращих бійців, які тоді пройшли надважкий курс молодого бійця.
У 2020 році він переїхав вже в Маріуполь і ніс службу там. Він дуже просив мене насправді приїхати туди. І вже практично перед 24 лютим я майже згодилася, вже шукала квартиру. <laughs> Тобто, але Все сталося так, як сталося.
А сталася повномасштабна війна і страшна відчайдушна битва, про яку знає весь світ.
Всі хлопці були готові стояти на смерть, насправді. Вони всі знали, що практично неможливо покинути Маріуполь, і вони були готові стояти до кінця.
Далі полон. Уся інформація, яку мають дружини, розповіді вже звільнених військових. Надіслати лист чи бодай якось зв'язатися з рідними росіяни не дозволяють.
Я знаю, де він перебуває і в якому стані він перебуває, але це на травень місяць цього року.
Говорити важко, адже біль усвідомлення того, що найрідніша людина перебуває у нелюдських умовах вже другий рік, не дає спокійно жити.
Полон для Азову – це найгірше, що могло статися. Так, всі кажуть, що вони зберегли собі життя, але ми всі пам'ятаємо, що було 29 липня. Тобто навіть ті хлопці, які вийшли живими і неушкодженими з полону, їх вже немає в живих.
У ніч з 28 на 29 липня росіяни завдали удар по колонії в Оленівці неподалік Донецька, де вони утримували українських захисників Азовсталі. Тоді загинули 53 полонених, понад 130 отримали поранення. За весь час Великої війни відбулося вже кілька обмінів військовополоненими. Кожен з них – це надія дружин, що повернулися їхні кохані.
Шукаємо своє прізвище вже коли оприлюднюють списки, дивимося ті фотографії, збільшуємо, чи немає знайомого, відповідно, того чи іншого чоловіка, обличчя рідного.
Обличчя.
Хоча ми розуміємо, що вони зараз дуже змінилися. Те відео, яке я бачила з допита свого чоловіка, це просто людина в два рази стала меншою, голос дуже знесилений.
Востаннє чоловік Світлани Сергій телефонував на початку липня минулого року. Саме в ці дні у жінки був день народження. Втім, у розмові коханий говорив на буденні теми, адже у полоні не було можливості навіть володіти такою звичайною інформацією, як день календаря.
Він просто такі загальні фрази говорив, там, питався, як діти, як вдома, як мама, де ми є, бо вони теж не знають, чи ми в Україні, що з тою Україною, в якому зараз стані саме наша місцевість. Я в нього запитала, чи ти не хочеш мені щось ще сказати. Він тоді тільки запитався, який сьогодні день.
Історія Сергія у підрозділі «Азов» розпочалася ще у 2015 році. З того часу і під час повномасштабного вторгнення Росії він обороняв Маріуполь. Жінка каже, впевнена у своєму чоловікові та його силі волі, але й водночас Світлана знає, як саме азовців намагаються ламати психологічно.
Вони настільки були завжди чесні, справедливі, вони моральні духом сильні були завжди, а тут їх, виходить, як ламають Більше психологічно. Вони не можуть дати за себе постояти, вони не можуть один за одного постояти. Як розказували, що заставляють, наприклад, одного воїна дивитися, як знущаються над іншим воїном, і він нічого не може своєму побратимові допомогти ні в чому.
Ті ж, хто повернувся з російського пекла, розповідали про фізичні знущання, голодування та постійний моральний пресинг. Тож найбільша мрія жінок, аби їхні кохані повернулися якомога швидше.
Сама головна мрія, тобто, щоб вони повернулися скоріше.
Просто побачитись.
Просто хочеться, щоб найшвидше. От повернувся, обійняти, щоб він побачив внучечку маленьку, яка вже виросла настільки.
За понад рік Великої війни дружини кажуть, кількість людей, які відвідують присвячені полоненим акції, зменшилася.
Переймаються тільки близькі родичі, друзі і знайомі сімей цих. І нагадують суспільству про це. Люди, яких ця ситуація не стосується, а я вважаю, що саме ця ситуація стосується кожного українця, вони почали вже це просто забувати.
Тож дружини військових, які перебувають у полоні вже 14-й місяць, хочуть, аби наше суспільство не забувало тих, завдяки кому можемо вільно ходити вулицями та взагалі жити. А у роковини трагедії в Оленівці просять вшанувати пам'ять загиблих та відправити їм у небо промінь пам'яті. Акція не буде прив'язана до окремого міста та місця. Кожен зможе долучитися, посвітивши ліхтариком в небо о 21:30 29 липня. Марія Вавренюк, Василь Марищук, 12 канал.
Пістолет у салоні авто та стертий номер кузова. Вчора на одному з блокпостів у Луцькому районі патрульні зупинили автомобіль марки «Пежо». Під час перевірки документів інспектори з'ясували, що номер кузова, який зазначений у свідоцтві про реєстрацію, відсутній на рамі автомобіля. Також під час поверхневої перевірки під пасажирським сидінням поліцейські виявили пістолет. На місце події викликали слідчо-оперативну групу. 14 людей опинилися в негоду посеред Світязя. Учора близько 17-ї години на лінію 112 надійшло прохання про допомогу. 14 людей, серед яких семеро – це діти, перебували у надувному човні на озері Світязь. Над водоймою здійнявся сильний вітер, і хвилі могли будь-якої миті перекинути плавзасіб, що перебував посеред водойми. Працівники групи водолазно-рятувальних робіт, які якраз патрулювали акваторію на катері, за лічені хвилини дісталися до човна. На рятувальний катер помістили всіх дітей, двох 17-річних підлітків і ще двох дорослих та попрямували до берега. Ще троє чоловіків дісталися до берега самотужки.
На вулиці Дубнівській у Луцьку через нічну негоду обламалася чимала гілляка. Зранку лучани помітили, що частина дерева впала прямо на тротуар, де могла покалічити перехожих. Станом на 13-ту годину гілку так і не прибрали, вона лежить на обочині пішохідної частини. Автопригода на проспекті Перемоги в Луцьку. Водій автомобіля БМВ не був достатньо уважним та не дотримався безпечної дистанції і зіткнувся з автомобілем марки «Рено». Внаслідок аварії обидві автівки мають механічні пошкодження. Ще одна дорожньо-транспортна пригода в обласному центрі. «Фольксваген» не пропустив «Кіа». Аварія сталася сьогодні на кільці біля Променя у Луцьку близько 11:30. Внаслідок зіткнення на дорозі утворився затор. Патрульні на місці події склали протокол. Постраждалих, на щастя, немає. Більше 5000 квадратних метрів. Такою буде добудова 13-ї школи, що в Луцьку. Нещодавно у мерії показали проєкт, який вигляд матиме навчальний заклад після такої масштабної роботи. Будівництво, кажуть, почнеться незабаром. Хто фінансує реконструкцію та що нового буде у новій школі? Дивіться далі у сюжеті.
Кабінетів було 13, а стане 25. 13-ту школу на Чернишевського у Луцьку будуть добудовувати, адже зараз вона в аварійному стані. А у міськраді переконують, що цей освітній заклад є вкрай необхідним, адже мікрорайон стрімко забудовується та розвивається.
Ну, отут корпус має бути отак, з'єднаний він ось з тим старим корпусом, тому що нам цього корпусу замало, і ми працюємо у повних дві зміни.
Триповерхова добудова матиме більше 5000 квадратних метрів. Це вдвічі більше за теперішній навчальний корпус. У новому приміщенні, згідно плану, буде повноцінний спортзал, якого до цих пір у школі не було. Фізкультурою учні займалися на вуличному майданчику, а з першими похолоданнями переміщалися в невеличкий гімнастичний зал. Актової зали також не було, тож менші свята відзначали у класних кімнатах, а більші – у фоє школи. Проблеми були також і з їдальнею.
І їдальня у нас знаходиться зовсім окремо, що дуже ускладнює умови діткам харчуватися. Саме початкова ланка, поки вони одягнуться, поки зайдуть, то і перерва закінчується.
У невеликому білому будиночку, де зараз співмешкають їдальня і майстерня, залишаться тільки кабінети трудового навчання. Їдальня ж переїде у новий корпус школи.
Добудують також аж 12 навчальних кабінетів. Це майже стільки ж, скільки є у навчальному закладі зараз. Для початкових класів збудують ще й спальні приміщення.
На першому поверсі має розташовуватися їдальня і актова зала, на другому спортивна зала і, звичайно, навчальні кабінети. Також медичний кабінет, кабінет психолога, інші такі виробничі кабінети ще, окрім навчальних кабінетів, дві спальні, що посприяє діткам початкової ланки перебувати на групі продовженого дня, де вони можуть ще спати в обідню пору, все, що має відповідати гігієнічним вимогам.
Будівля матиме 3 поверхи. Директорка каже, що перехід від нинішнього приміщення до новобудови буде лише в одному місці.
Ну, я думаю, що це буде перехід на першому поверсі. На першому поверсі, так.
Крім добудови, також планують відремонтувати й існуючий корпус та приміщення, де зараз їдальня. Все це матиме однаковий вигляд зовні – і дах, і стіни.
Весь і цей корпус буде реконструюватися, не тільки буде добудова, це він буде утеплюватися, мінятися дах, покрівля буде мінятися на цьому корпусі, так що це буде одне єдине приміщення.
Проєкт реконструкції був створений ще до початку повномасштабного вторгнення, але війна завадила змінам. Тепер його вдосконалюють, аби в добудові було укриття. Директорка каже, що, можливо, будівництво почнеться у вересні паралельно з навчанням, бо з такими масштабами це не один рік роботи. Вартість проєкту більше 170 мільйонів гривень, 144 з них – фінансування Європейського банку і майже 29 мільйонів – Луцька. Анна Кравчук, В'ячеслав Білов, 12 канал.
4 кілометри нового дорожнього покриття у селі Крупа Підгайцівської громади біля Луцька капітально ремонтують дорогу. Окрім нового дорожнього полотна на 4 кілометрах шляху заплановані також укріплення узбіччя, облаштування пішохідних доріжок, нанесення дорожньої розмітки та встановлення дорожніх знаків. Ремонтні роботи ще тривають і орієнтовно будуть завершені у серпні. У Ковелі ж запланували капітальний ремонт перехрестя вулиць Шевченка-Грушевського. На роботи витратять близько 8 мільйонів гривень. Ремонт планують завершити до кінця поточного року. Тендер на роботи на сайті Держзакупівель оголосило управління капітального будівництва та житлово-комунального господарства виконкому Ковельської міської ради. Гарантійний термін на нове дорожнє покриття становитиме 5 років. Довгоочікувана зустріч воїна з сім'єю. Днями із зони бойових дій повернувся військовослужбовець Волинського прикордонного загону. Вдома на нього чекали дружина Олена та донечка Богдана.
Цьогоріч, на початку квітня, Дмитро вирушив виконувати бойове завдання з білоруського кордону на Донеччину. Богданка, якій нині 2,5 роки, від початку повномасштабної війни тата бачила дуже рідко. Та попри це, разом з мамою із нетерпінням його чекали. Така довгоочікувана зустріч нарешті відбулася. Зараз сім'я насолоджується кожною хвилиною разом. Після нетривалої відпустки Дмитро знову вирушить на захист нашої держави. Поки все, ще більше актуального і безумовно цікавого у наступних випусках новин. А якщо пропустили якусь інформацію чи хочете ще раз переглянути якийсь сюжет, заходьте на наш YouTube канал «Новини 12». Бережіть себе, донайте на ЗСУ та залишайтесь з нами. До зустрічі!